Дай Боже здоров'я, то я Гриць Драпак, і це програма «Говірник». Ми у Тернополі. Будемо знайомитись з галицьким діалектом української мови. Вашій увазі слово «слабий». Словом «слабий» в Галичині у буквальному розумінні називають людину хвору або немічну. На відміну від решти України, де слабий позбавлений сили. Тому тільки в Галичині розуміють вислови «слабий на голову» або «слабий до дівок».
Слухай, почекай хвилинку, свекрушенця, я приперлася, давай перезвоню. Ой, мам, заходьте. Ой, Боже, яка я рада. Заходьте, будь ласка, заходьте. Можете не роздаватися.
А як там мій синочок?
Ой, мам, не питайте. На роботу не ходить, випиває, руку може підняти на мене. Ще кажу, за дівками заглядає.
Ой, головне, що не слабий.
Слабий — так говорять на заході України.